Гарні слова, ніж обиватель очікував. Так, вона була дуже напруга була перший, другий період, і вже в третьому ми змогли вже знайти свою гру і переконали всіх, що наша команда сильніша. Ну, я також гадаю, що команда не налаштувалася. Ми хотіли до них достукатись, щоб вони розуміли, що команда Іспанії грала непогану гру вчора, і вона не зовсім не така вже і беззуба, <laughs> як можна дивитися на турнірну таблицю. Але дуже гарно, що хлопці все-таки змогли у третьому періоді знайти свою гру і переконали всіх, що ми ліпші. Так, я бачив, Едуард хотів так щось зробити, але як команда, то нам не дуже важливо. Нам важливо це як для командної стабільності, але ці факти, які трапляються, пропускати, це окей. Ти можеш пропускати і забивати, але в кінці кожного матчу вирішено є, хто виграв, хто отримав 3 очки. Тому ми пропустили, може, і якось напругу зняли. А для нас то було також не просто, що ми захотіли і пропустили. Ні, ми намагалися і не пропустити, і забити в перших двох періодах. І було дуже тяжко для нас перестроїтись, знайти свою гру. Але, як я вже сказав, ми знайшли. Ну, я вже казав, що кожний гравець, який в нашій команді, він повинен грати з усіма. Ми не маємо, ми не мусимо, ми не можемо таке казати, ти тільки от ця пара захисників буде грати, оця трійка нападників буде грати. Ні, кожен повинен вміти грати з іншими. Це і краще для хлопців також. Вернемось для того, чому сюди приїхали. Конкуренцію внутрішню по індивідуальним показникам вигравати чи чемпіонат світу у нашому дивізіоні. Так що це буде відповідь на ваше питання. З нашого боку, як ми дивимося на наших суперників, суперники хочуть перемогти також, і ми мусимо з ними грати на нашому високому рівні для того, щоб подолати їх. І одне, трішечки ми хвилюємося за те, який лід буде ввечері останній день гри. Тому що, як показує практика, <laughs> ввечері на третю гру не дуже гарна якість льоду. І І це також може вплинути на матч. Але ми будемо в однакових умовах, і ми будемо настраювати хлопців на те, що ні в якому разі нічого не мусить бути, сказати, чому ми не так і не так зробили. Ми маємо себе настраювати на те, що нам треба перемога. Треба ламати цю традицію.